Космонавтів, Ціолковського, майдан Корольова і провулок професора Грищука. Космічні назви вписані в карту Житомира. Космічна подорож містом починається на вулиці Київській із торгового центру з зображенням штучного супутника на логотипі та єдиної в Україні шкільної обсерваторії в ліцеї номер 8, розповідає Наталія Місяць.
По цій же центральній магістралі Київське місто умовно поділено на Богунський і Корольовський район. Цілий район міста носить ім'я засновника практичної космонавтики Сергія Павловича Корольова. Доходимо до вулиці Хлібної і дивимося у перспективу вулиці. І прямо з Київської вулиці у перспективі бачимо ракету, яка підноситься до гори, це ракета Янгеля, яка стоїть ліворуч від будинку, що слугує павільйоном космічної техніки і представляє експозицію «Космос».
За словами Наталії Місяць, музей з космічною технікою відкрили в Житомирі у 1991 році. Поруч із музеєм космонавтики стоїть погруддя Сергія Корольова та ще одна ракета.
Переходимо вулицю Дмитрівську і в будиночку номер 5 ми знаходимося меморіальний будинок музей академіка Корольова. Це сакральне місце не тільки для житомирян, а для всього людства світу. Тут народився Сергій Павлович Корольов, людина, яка відкрила людству шлях у космос.
З ім'ям Корольова, окрім музею, пов'язано ще декілька місць та об'єктів у Житомирі. Це майдан Корольова, де стоїть пам'ятник вченому. У руках у конструктора зменшена копія першого штучного супутника Землі, розповідає Наталія Місяць. Ім'я вченого також носить одна з вулиць міста. Там розташований ботанічний сад та трамвайно-тролейбусне депо. З цієї вулиці повертаємо на вулицю Космонавтів.
І в будинку номер 4, який стоїть по цій вулиці, на торцьовій його площині мозаїка, яка зображує космонавта.
З космонавтів повертаємо на вулицю Ціолковського, названу на честь науковця Костянтина Ціолковського. Звідти на Польовий майдан. Там розташована занедбана будівля колишнього кінотеатру «Космос».
В Корольовському районі, недалеко від адміністративного центру цього району, тепер це називається Прозорий офіс, є цікава споруда «Фонтан Космонавт». Це місце улюблене для відпочинку не тільки мешканців цього району, а й всього міста Житомира.
У Житомирі також є провулок професора Грищука. Будинок, де народився астрофізик, розташований недалеко від музею космонавтики, розповідає Наталія Місяць.
Пам'ятна дошка, присвячена Грищуку, знаходилася на будиночку школи, яку він закінчував, але тепер вона вже стара, її знесли, там, де поворот трамвая на Бориса Тена. Тимчасово вона знаходиться в місцевій раді на зберіганні.
Під час прогулянки вулицями Житомира кореспонденти Суспільного також опитали місцевих та перевірили, як багато назв і об'єктів у місті, пов'язаних із темою космосу, вони знають.
Пам'ятник ось є космонавту, вулиця космонавтів.
А що ще треба назвати?
Можливо, ще якісь вулиці пригадуєте?
Ціолковського.
Пам'ятник став, мій ще син покойний був живий, робив тут у горісполкомі, він зараз царство небесне помер. То він його строїв, а так я не знаю багато.
Можливо, назву вулиць.
Ну, ще є музей там недалеко від Житнього базара.
Фонтан, там дітки гуляють, бабусі відпочивають, ми всі відпочиваємо. Дуже гарно тут все зробили у нас. І ще є музей космонавтики у нас, Корольов.
І всі ці дані ми будемо передавати для...
Павло Танасюк – засновник британсько-української компанії SpaceBit, яка розробляє технології космічної робототехніки для місячних і планетарних місій. Народився у Житомирі. Чоловік каже, що добре пам'ятає всі космічні вулиці міста.
Коли я був ще дитиною, я проходив цими вулицями, я бачив ці пам'ятники архітектури, і мене це надихало на якісь нові ідеї. В той час це були тільки ідеї. І коли я зміг добратися до того, що я роблю зараз, і почав займатися космосом, ця історія, що в мене з дитинства, вона мені допомагає мені будувати щось нове.
Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.